Я пам'ятаю, скільки років, напевно, ну, господи, ну точно років п'ять тому я почав замислюватися, що треба почати щось викладати, але мене постійно зупиняла ось ця от думка, що треба там кімнату ютубера зробити. Коротше, спочатку. Чому, власне, хотілося зробити саме YouTube канал? Тому що я записував відоси в інсту, рілси ось ці всі. І мене так е, кумарить такий формат коротких відосів, а, що тобі треба в півтори хвилини а, вкластися. А, зараз, наскільки я знаю, вже трохи більше, але все одно це обмеження, і тобі треба в перші секунди, короче, відосу якось захопити увагу глядача. І ти намагаєшся якось а, швидко там говорити, якісь видумувати а, прикольні, як то називається, крю- крючочки, ось ці крючки, щоб заволодіти ось цією увагою. І мене, коротше, так це все а, кумарило. Я записував, а, пам'ятаю, що декілька місяців там щодня а, ці всі рілси. Ну, ось. А, це теж такий вплив, насправді, і я бачу, що і зараз продовжується вся ось ця тенденція, що а, якісь там а, типи з великої кількості підписників а, якраз пропагандують ось цей весь, а, як він називається, <laughs> навіть не знаю, а, ритуал записування рілсів щодня. А, зараз я взагалі дивлюсь, що там кажуть, один відос на день цього вже замало, і треба записувати три відоси. І ти просто це все слухаєш і розумієш, куди я, короче, взагалі потрапив. Я взагалі не хочу займатися такою штукою, щоб мене хтось підганяв, щоб я якось конкурував, намагався конкурувати з цією великою кількістю людей, які намагаються будь-якою ціною захопити ось цю увагу, отримати побільше, побільше ось цих всіх лукасів, ось цих всіх репостів, коментиків і так далі. Оце вся гра в статистику.
Це дійсно як гра, в якій людина ніяк себе не наситить, вона постійно за цим всім гониться. І, коротше, хрен поймі, нафіга вона це все робить. Ну, от. Але це вже інша тема, на що люди це все роблять. От. І, коротше, це мене дуже кумарить. І взагалі соцмережі, е, такий фор- формат соцмереж е, мені досить не близький. Я взагалі буду зараз як дід, коротше, який буркочить і хейтить соцмережі. От. А, але просто згадуючи, що Інстаграм в цілому починався таким чином, що це було для умовно фотографів, які хочуть показати свою творчість. Я ще пам'ятаю, як були саме ось квадратні лише пости, ось ці всі. Зараз взагалі я так бачу, що там змінили, коротше, все. І вони вже всі ці профілі не квадратні, а там якісь вони витягнуті, і всі, коротше, починають такі: oh my God! І ти заходиш, коротше, в ці, в ці рілси, і, коротше, всі підхопили цей, звісно ж, тренд, і там кожен майже рілс про це. І просто, я, як же все фігово, просто людям немає що обговорити, що називається, і вони просто, oh my God, змінили інтерфейс, капець, як тепер жить просто. Життя просто зруйновано. От. І, коротше, да, я пам'ятаю, що як починався, я пам'ятаю, як починався Інстаграм. Було діло. От. І, і що? І все було класно, а потім з'явились, з'явився ось цей формат коротких відосів. Я не знаю, я проклинаю тих людей, які це зробили, тому що ну це капець. Навіть якщо не дивитися зі сторони е- крієйтора, а просто як споживача контенту, то е- ну це типа треш, це взагалі якась прям така от штука, яка висаджує дуже сильно твій час, твою енергію. Е- я пам'ятаю, що я якось настільки захопився цими всіми рілсами, що я просто майже всю ніч ось так от скролив їх. А, і тобі все не хочеться спати, ти маєш чимось себе там якось зайняти, звісно ж, ти береш телефон і щось починаєш скролити. Ти дивишся всі ці, коротше, по більшій частині якісь тупі відоси, і ти всім цим насичуєшся.
Такий швидкий дофамін, що називається. От. І, коротше, не прикольно то все. Ось, тому я весь цей час думав про YouTube. А, мої в голові ось ці всі таргани, вони мене зупиняли. От. І я плюнув, коротше, думаю, запишу, як є, з взагалі не підготовлено, без всілякого сценарію, просто хочу вам свої думки зі своєї ось цієї головешки е, вам транслювати. І якщо вам це якось, може, відгукується, або якось, може, трохи корисно буде, мені буде від того приємно. Ось, тому, як кажуть всі ютубери, ось ці всі, підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики і коментарі, звісно ж, пишіть. Я ще намагався робити, вести трец, ось той аналог Твіттера. З Твіттера у мене ніколи взагалі якось не виходило щось. І коли з'явився Трец, думаю, спробую туди зайти, увірватися і почати вести. Ось, показував там свої е, фотографії, от, е, свої там фотосесії, ті, що я роблю, е, і так далі. От. І якось взагалі не набирало то якоїсь там тієї мрійливої активності. От. І я паралельно скролив в цілому стрічку там. От. І мені, коротше, постійно, постійно е- траплялися два типи контенту. Перший тип – це е- постійні якісь намагання е- підчепити аудиторію, якось е- зманіпулювати якимось е- компромативними заголовками, е- щоб люди коментували, і все ось весь там накопичувався ось це обговорення, якісь там, може, срачі і так далі. Ось це перший тип контенту, а так як я фотограф, то е, там по більшій частині ось саме фотографи е, цей контент генерили. От. І другий тип контенту – це е, просто е, там є м, коротше, рубрика в тому Threads популярна «Хтивий вівторок», і там, коротше, щовівторка е, чувіхи е, якісь там свої хтиві фотографії викладали. Ось, і це просто, ну, типа, капець, ти заходиш в стрічку, е, і у тебе там е, голі жопи і компромативні якісь е, пости, по більшій частині про фотографію.
От. І, коротше, мене так це вибісило. Я думаю, ну, типа, підтверджує свою теорію. Я почав теж якісь компрометивні штуки закидувати і закидувати фоточки з голим торсом, типа, себе. І думаю, типа, цікаво, що як зміниться, чи, чи зміниться статистика моїх, типа, оцих всіх постів. І моя теорія ось ця підтвердилася, що дійсно, ну, типа, я почав отримувати е, якісь коментики, лайки, е, і типу, вау, типу, о, класно, супер. Але я розумію, що, блін, нафіга мені генерити ось цей контент, щоб отримати ось ці всі, типу, лайки, коменти. А, а, якщо, а коли я хочу генерити контент, який я хочу, то він не отримує саме відгуку аудиторії. Ось. І, типу, мене це так вибісило, і паралельно ось ці всі тредси мені підкидувало. Ось. І ще в Інстаграмі при тому, коли ти, типу, стрічку гортаєш, то там все одно оці пропозиції перейти в тредс, і там деякі треди підкидаються в стрічці в Інстаграмі. Ось, і мене, коротше, це так вибісило. Я видалив його. Ну, ось, і, коротше, ну, типу, для себе я обрав, лишив Інстаграм з, і намагаюся не заходити в рілси. Ну, ось. Тікток я дублював туди відоси теж. Щось там залітало, але все одно треба генерити велику кількість якихось, кількість контенту і робити це, як, якщо ти будеш сильно заморочуватися з тими всіми відосами, багато часу на їх, на них створення витрачать, то, коротше, ти просто будеш випадати, ти будеш довго їх робити, ти будеш робити менше, і ось ця ось ця конкуренція якихось другосортних відосів, вони просто тебе переб'ють. Ось в чому прикол. А якщо ти хочеш робити щось якісне, ну, типу, шансів дуже мало, от в чому прикол. І це, це дуже сильно виснажує. Я робив ось декілька місяців ці відоси, там перший час на ентузіазмі, а потім я сідав і розумів, що я не хочу записувати ці відео, я просто сідав і насильно себе заставляв прямо от робити. І нащо, типу, це все робити, незрозуміло, що називається. От, я, я як ті чуваки, які а, Вже, типу, е, стоять, вже е, хочуть е, попрощатися, типу, і вони такі, ну все, пока, типу, пока. І, типу, все ніяк не можуть, типа, сказати до побачення і піти. Ну, ось, я такий, типа, ну от, я сподіваюся, що там було вам корисно, все там, типу, бережіть себе, все класно. І такий, і все одно, типу, хоче щось ще розказати. От. Так що, все, це остання спроба. Остання спроба сказати до побачення, до нових зустрічей. Вийшов такий самотерапевтичний, може навіть ролик. <laughs> От. Але який є, коротше, що його там видумувати. Ось, все. Будь здоров, щастя, здоров'я, до свідулі.